Всім привіт! Сьогодні ми будемо малювати дуже просту картинку пастелю. Це буде звичайне дерево під час грози. На початку хочу сказати, що в мене є телеграм-канал, в якому я виставляю купу ідей, розмовляю про малювання, відкриваю якісь нові теми, а також трішки показую свого життя як з боку художника і не тільки. Тому, кому цікаво, всі посилання будуть у нас в описі. І також не забувайте про мій інстаграм. <laughs> Це я так вам скромненько нагадала. Поїхали. В мене папер для цього всього чорний, спеціально для пастелі. Пастель сама звичайна, огляд на неї буде на каналі. Якщо вже є, то посилання десь у вас тут вискочить, або ж дивіться всі посилання в описі. Я для початку це все буду наносити небо, це в нас зараз в два етапи. Для початку змішую блакитний наш світлий такий, білий і рожевий. Ось таке трошечки грязне небо. Далі ці всі кольори, до речі, на хвилиночку, ви дивіться, хочете ви їх розташовувати чи ні, тому що я в деяких моментах не розташовувала, але в якості фоні, фону я все-таки їх розташовую. Воно в мене просто буде більш насичене таким чином. Спочатку починаю розташовувати з білого кольору, потім рожевий, блакитний, і таким чином в мене виходить ось таке грозове рожево-темне небо. Далі я буду використовувати наступний фон, це синього, це вже, знаєте, там якийсь, здається, чи щось схоже на гори може бути, або на якісь ліса на задньому фоні. І це все в мене плавно буде поєднуватись також трошечки із небом. Не забуваю про жовті відтіночки, тому що десь же сонечко в нас ховалось, але трошечки промінчики виступають. І це все ще діло додаю в зелень. В зелень і ось галявинки переходимо. На початку я це все промальовую світлим кольором. Ось таким. Далі додаю ще світліший, це жовтий, тому що там у нас буде е, тінь падати. І е, ось це сонячне світло, якого хоч і немає, але воно трішечки ще проявляється, коли гроза ще там почалася. І білим це все я ще відділю, щоб показати, що був передній план, то дальній план. Тут взагалі в нас дуже багато планів виходить. Перший план – це дерево. Ну, як, якщо з кінця, з краю рахувати, то перший план – це дерево, потім йде оця галявина зелена, потім жовта галявина. І спереді ще в нас будуть травинки. Там, де травинки, я для початку замальовую темно-зеленим і намагаюся його підтемнити, ще додаю коричневий. Коричневий відразу малюю ось такі стебелинки, тому що на них ми будемо нашаровувати різні Я промальовую, але це все діло, особливо дальній фон, я ще буду розтушовувати. Тому що я хочу в такій техніці намалювати, що розтушований фон у мене буде, і дерево буде більш чітким. Я трохи на першому плані промалювала якісь колосочки, і далі ось це весь план я розтушовую. Дивіться, як гарно виходить. Колосочки я не чіпаю, вони додають об'ємності, оце своєму рифльоності, що не розтушовані. Задній фон я гарно розтушовую і промальовую тепер дерево. Знаєте, таке одиноке дерево під час грози. Дуже мені сподобалась та картина, якась трохи навіть літня, тому що у нас зараз трохи сезон дощів пішов. Кісточкою можете стряхнути те, що вам не потрібно, але це не обов'язково, в принципі, можна здути просто. І промальовуйте саме дерево. Таким чином у вас утворюється ось таке деревце. Дивіться, до кінця ви малюєте на якнайтонше і старайтеся, намагайтеся його зробити таким більш розлогистим. Обов'язково додаю чорною пастелю, навіть не темно-коричневою, а чорною пастелю. Ось ці акценти, оцю тінь. Як бачите, воно вже виглядає доволі цікаво. Навіть якщо ви ці лінії промалюєте трохи нижче, ніж потрібно, там не буде коричневого кольору, нічого страшного.
Далі я промальовую грони нашого дерева. Це будуть е, темна така фарба, ну, темний колір, темно-зелений. І далі буду нашаровувати. Але дивіться, там, де я малюю темно-зеленим, я ще трошки залишаю місце. Тому що якщо ми будемо прям так нашаровувати фарбу на фарбу, нічого хорошого не вийде. Тому залишаємо місце. Це трошечки, знаєте, такі маленькі деталі, як малювати кожним матеріалом. Далі я поміж цих всіх зелених, темно-зелених додаю більш світліший відтінок зеленого. До речі, мені тут зелені дуже подобаються. Доволі яскраві, літні такі. В деяких моментах ще додаю чорного, щоб ще більше підтемнити, але тут чорний обов'язково, щоб він був на темно-зеленому. І зліва зверху додаю ось цей салатовий колір, щоб показати, що дерево якраз таке, знаєте, тільки пустило листочки, воно молоденьке, розпустило грони, все зелененьке. І щоб додати ще більшого світла, контраст таких кольорів, я додаю ще трохи жовтого. І таким чином, в принципі, наша робота вже й готова. Уточнюю деякі деталі, промальовую ще обов'язково тінь. Тінь, ви знаєте, я дуже люблю цю тінь промальовувати, трохи її ще потрібно підтемнити. Періодично я просто роботу витрушу, тому що дуже, дуже накопичується чорним. Я знаю, що можете зробити і синім, будь-яким фіолетовим, але я, знаєте, якась така в мене класика, я тіні по чорному. Так не можна робити, але мені подобається.
Далі провожу ще ось таким біжевим трохи різних деталей і проробляю перший фон наш, різні такі травинки, комишинки, що в мене там виходить. Напишіть, як вам ця робота, чи у вас вона асоціюється з чимось літнім. І буду вас чекати в наступних відео.